Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 19 жовтня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. 19 жовтня – День працівників харчової промисловості. Вітаю всіх причетних, щоб нам було смачно. День написання листа в майбутнє. Міжнародний день джину з тоніком. День супу з морепродуктів. День оцініть своє життя. День нових друзів. День працівників дорожнього господарства. Щоб ви нам здорові були. День розчавлених бульбашок. День одягнися як придурок. Та Всесвітній день іграшкової фотокамери. А віряни вшановують пам'ять святого пророка Йоїла, мученика Уара та святого преподобного Івана. А свої іменини в цей день святкують Дмитро, Іван, Леонтій, Сергій та Фелікс. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не варто сьогодні витрачати багато грошей. Не можна відмовляти нужденним та, увага, не можна готувати вечерю з власного врожаю. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. Слава українцям і слава ЗСУ!